Привіт усім! Сьогодні хочу разом з вами нарядити оцю малесеньку красуню, яка в мене старенька, невеличка, але вона дуже-дуже рідна, яка нагадує мені ті часи, коли ще діти були в мене невеликі, коли ми всі разом наряджали ту ялинку, інколи е, таку, а, ін, а взагалі е, традиційно живу ялинку ми наряджали. І я вирішила таки нарядити ялинку для підняття настрою. І в мене завжди отака ялинка, вона, як кажуть, е, е, на всякий випадок, <laughs> коли немає ялинки ніякої, я наряджаю хоч таку. Нічого, вона така, е, дуже така е, малесенька і тонесенька, але коли я її наряджу, ви побачите, що вона дуже буде красива. Ця ялинка нагадує мені ті часи, коли ще не було інтернету, але було е, таке гарне, такий був гарний настрій, коли ми всі разом збиралися і традиційно наряджали ялиночку. Отже, почнемо зараз з вами разом наряджати. Хочу трошечки так пригадати ті часи. Залишилися в мене іще дощики, коли були раніше в моді. Накупила в той час, знаєте, як кожен рік, постійно, повно того дощику. А ні, треба його ще купити, бо, бо завжди його чогось мало. І думаю, на, куди ж мені її поставити? Під, ялинка то маленька. Знайшла я місце. Ціла коробка в мене ось різноманітних красивих іграшок залишилася ще. Я вже дуже давно не докупляю. Докупляла тільки гірлянди. Щось люблю я, якщо багато дуже гірлянд, то тоді воно святковий настрій і взагалі зовсім інший вигляд. Ну, е, вийдемо з того, що в мене є дуже багато вати. І от я її зараз витягну із цього пакету і застелю оту шахматну доску, <laughs> яка, яка буде підставкою для нашої ялинки. Вата в мене лежала, я нею не користуюся, але вона сьогодні нам послужить таким штучним сніжком. Отже, як раніше ми робили, знаєте, коли не було чим, чим е, закрити підставку для ялинки, то ми ставили під, під низ е, цілі комки вати. Ну, зараз задекорую і буде красиво.
Снігова тематика. Отже, зараз е, зроблю красиво так оці гірлянди на сніжок, і буде в мене сніжок світитися. Хоч зараз проблеми із світлом, то дуже часто не посвітиш. Але хоч інколи, коли включається світло, будемо піднімати собі настрій от такими святковими вогниками красивими. Раніше було у мене завжди ялинки були високі, такі, знаєте, аж до е, стелі. Красиві завжди. Пахне в домі хвоєю. Як я люблю оці живі ялинки, коли постійно кожного року йдеш на той базар, купляєш ту ялинку, тягнеш через все місто. Зато потім яке щастя, коли вона горить оцими святковими вогниками. А зараз ми спробуємо, як воно буде світитися. От подивіться, вже зовсім інший вид. Поставила, поклала е, гірлянди і засяяло по-іншому. Так. Отже, ялиночка в нас уже стоїть. Зараз будемо її трішечки прикрашати. Саме головне, щоб мої домашні улюблениці <laughs> не полізли, бо в мене Мурка, вона любить завжди. От тільки ялинку поставлю, вона завжди до неї може полізти. І все зіпсувати. Ну нічого, добре, що ялинка невелика. Якщо й впаде, то е, на місце поставимо. Отже, можна в один тон ще додати ось такого дощику. У нас де буде красиво так під ялинкою. Є в мене ще така гірлянда зірочки. Пам'ятаю, як я була маленькою, була така у мами, ще до сих пір, мабуть, вона є. Гірлянда схожа на оцю, тільки великі зірочки, і вони були роз'єдна... роз'єднувалися зірка в зірку, і всередині була лампочка. І можна було замінити ту лампочку. І далі гірлянда ця <laughs> така була, е, як кажуть, живуча, що до цих пір вона є. Ну, ніхто вже там не міняє ніяких лампочок, звичайно. Але вона горить, різноманітні кольори лампочок. І ті зірочки були, пам'ятаю, в моєму дитинстві, як красиво на ялинці, здорові, такі, як е, спичечний коробок.
е, горіли на ялинці ті е, зірочки. Зараз уже сучасні, бачите, які зірочки. Вони невеличкі, але все в білому тоні. Е, тільки дуже заплутуються. Отже, дуже красиво. Люблю гірлянди. Мені навіть не треба ні іграшок, нічого. Саме красивіше, коли горять гірлянди, прикрасив ними, чи стіну задекорірував. І дуже гарно буде виглядати. Ой, зачепила все. Так, ці зірочки ми почепимо зараз ось сюди на стіну, щоб ще яскравіше горіло, яскравіше виглядало. Що значить, як кажуть, прикрасиш і пеньок, і він буде виглядати красиво. Так само і це. Причепив гірлянду, начепив іграшку і вже красиво наша ялинка буде виглядати. Так, ще попробуємо один. О, яка краса! Святковий настрій, ну, зразу, відразу святковий настрій. Що значить оці гірляндочки? Як я люблю, особливо коли по темному. Я ось як уже прикрашу в кінці фінальну, покажу вам нотку фінальну, як воно виглядає. Дивіться, як красиво. Ще в мене є такі, ну, китайські оці гірлянди, але я їх в той час, коли були тільки такі, накупила дуже багато. А це гірлянда така буде шторка. Зараз я її оприділю кудись. Ось такий набір у мене шариків. Подивіться, які різноманітні. Хтось в один тон любить наряжати, ну, а я наряжу таким, яке в мене є. Вона невеличка, то якраз вистачить.
А ось іграшка, пам'ятаєте, була на, у дев'яностих роках у кожному, мабуть, будинку <laughs> перед новорічними святами. Отакі Діди Морози, різноманітні янголи, там ще щось, легесенька така е, бархатиста іграшка. Е, простенька, але рідненька. Зараз дивишся на неї і згадуєш, як чекали Новий рік, подарунки під ялинкою. Або цей янгол-лірник, подивіться, це ще з мого дитинства, кстати. Е, зараз я його поставлю просто під ялинку. Грає на лірі. Обична, проста іграшка, легесенька, золотом оздоблена, але наскільки вона е, мені дарує спогади про те минуле щасливе життя, мирне, коли всі збиралися разом, ялинки, запах хвої, мандарини, телевізор і сміх. І навіть якщо е, щось змінюється, такі дрібниці тримають нас за серце завжди. От е, скільки потрібно людині просто <laughs> зібратися, нарядити ялинку і згадати. Ні, ну чим не казка, ви подивіться. Краса та й годі. Вирішила я цю шторку просто покласти на під ялинку. І буде у мене такий куточок святковий. Ну що, п'ять хвилин і готове свято. Зараз іще оці гірлянди порозвішую. І буде святковий у мене вже у хаті наряд. Бачите, як красиво. Ялиночка ожила у гарних барвах. А ви нарядили вже свою ялинку? Пишіть в коментарях, якщо вам е, сподобалося моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, як ви наряджаєте, які у вас іграшки традиційні є. Е, всім гарного дня! Не обов'язково потрібно мати дорогу, красивенну ялинку пишну, щоб тоді її накрити іграшками і дощиком. І то саме вийде. Ось подивіться, була в мене худенька, малесенька ялиночка. А нарядила вона стала яка красива. Добавивши до неї ще гірляндочки, красиві іграшки, і вам святковий настрій готовий.